Дякую, <clears throat> це дуже почесно, направду. Пресвятий Владико Глібе, дорогий отче Богдан, всешановний пане Іван, всесвітлі та всечесніші отці, дорогі члени Сенату та ректорату, дорогі професори, викладачі, родина УКУ, мої найліпші одногрупники та одногрупниці, близькі та рідні, всі ви, дорогі випускники. Для мене честь сьогодні говорити від імені зимових випускників Українського католицького університету. Півтора роки тому я прийшла у ці омріяні стіни отримати свою другу вищу освіту. Але, якщо бути чесною, я прийшла сюди по підтвердження віри, віри в сенси, віри у людей, віри у цінності і нездоланну силу спілкування. І сьогодні разом із офіційним підтвердженням своїх наукових здобутків я отримую неофіційне свідчення цієї віри. Віри, що спілкуватися не просто навичка чи інструмент. Це спосіб жити, створювати та примножувати. Ми живемо в країні, яка вже понад одинадцять років у війні, чотири з яких у повномасштабній. У країні, де єдність – це не гасло, а крихка жива тканина. І вона тримається тоді, коли ми не втрачаємо здатності говорити правду, чути біль, залишатися в діалозі, навіть коли дуже важко. Світ навколо нас, на жаль, дедалі глибше занурюється у світ постправди, стан постправди. У світ, де вигадки часто гучніші за істину, де фейки витісняють здоровий глузд, де крик стає переконливішим, ніж аргумент. У цьому світі нам, українцям, почасти хочеться замкнутися, не чути ні сирен, ні болю, ні інших голосів. Та ми не можемо собі цього дозволити. Тиша, в якій ми замкнемося одне від одного, небезпечна. Вона руйнує зв'язки, а без зв'язків не буває спільнот. Без спілкування не буде цілісної держави. Важливими словами у підтвердження цього ми почули у революційній промові прем'єр-міністра Канади Марка Карні у Давосі, що годі вішати у вікнах плакати зі словами, в які ми не віримо. Годі підігравати тим, хто викривляє реальність заради своїх інтересів, що щире спілкування на міжнародній арені може зруйнувати фортеці кривих дзеркал.
Важливо, що віра моя в силу спілкування народилася задовго до Українського католицького університету, у моїй родині. Я зростала в постійному діалозі з батьками, у просторі довіри, де не було страшно визнавати свої помилки, де завжди можна було говорити і бути почутою. У доволі юному віці, двадцяти років, я хотіла залишитися за кордоном. Та це було б доволі обмежене по можливостях життя. У той момент мій батько, який зараз дивиться цю трансляцію і сидить на один чи два <laughs> поверхи вище мене, сказав мені: «Доця, подумай добре. Так, ти тут будеш мати добробут, але яким буде твоє коло спілкування? Чи матимеш ти те оточення, яке хочеш? Зараз я його маю». Я повернулась в Україну, можливо, не до кінця розуміючи батькових слів. Але е, за більш ніж десять років у журналістиці я, як сказав шановний пан ведучий, мала інтерв'ю та спілкування з Богданом Гаврилишиним, В'ячеславом Брюховецьким і двічі з блаженнішим Любомиром Гусаром. Я отримала це благословення спілкуватись з моральними авторитетами країни. Я отримала благословення спілкуватися з усіма вами. Я дякую татові за складні розмови, які не руйнували, а зміцнювали. За впевненість, що спілкування має життєдайну силу, воно лікує та підтримує у найтемніші часи. Український католицький університет тепер, відтепер форпост моєї віри у силу спілкування. Ці стіни, ці люди, усі ви є фундаментальним доказом, що е, спілкування – це основа спільнот, інституцій і цілої країни. Що справ-, справжнє спілкування завжди поєднане зі свідченням правди, гідності, цінностей, про яке говорив пан Іван. Що справжнє спілкування поєднане завжди зі служінням іншому, спільному добру, майбутньому. Я завжди відчувала, що спілкування – це моя сильна навичка, сильна компетенція. Але саме тут я зрозуміла, це не лише дар, а й велика відповідальність. Як управлінниці, журналістки, лідерки, мами, бути тією, хто будує мости там, де хочеться звести мури.
Е, бути тією, хто слухає, коли простіше відвернутися, хто тримає простір, простір діалогу навіть з найскладнішими опонентами. Я безмежно вдячна викладачам університету за відповідальність і довіру, спільноті за постійне тепло і підтримку, університету за наші тектонічні зміни, але й любов, яка не заспокоює, а закликає до дії, за спілкування, яке є точно життєдайним. Сьогодні, отримуючи дипломи, ми беремо з собою значно більше, ніж знання. Ми утверджуємо свою віру, що наше спілкування не мине безслідно, що ми таким чином беремо на себе відповідальність за майбутнє країни, яке у часи зневіри може видаватися хитким, за культуру розмови в країні, яка бореться за життя і свободи, за свободу, за дію, а також за життя, яке нам забезпечують Сили оборони України. Слава Україні! Дякую вам!